Доброго ранку, ми з України, місто Миргород. І ось так ми ранок починаємо із спортивного майданчика лісового. Тут є і турнік. Погода хороша з утра прямо. Там уже тринадцять градусів. Ось ми оглядаємо цей майданчик. Ось такий турнік. Чути спів пташок. І зараз ми пройдемось на оцю галявинку таку. На ній я нарахував дев'ять молодих дубків. Зараз ми от зблизька роздивимося їх. Їх ніхто не сажав. Це, мабуть, або пташки, або ще якась живність принесла сюди жолуді. І вони проросли. Ось такі вони маленькі, гарні. А через сорок років будуть такі дерева вже конкретні. Через сорок років вже буде сто три роки мені, так що між цими дубками я зроблю турнік і буду займатися так же само, як і сьогодні вранці. Ось такий гарний дубок. Нехай підросте там до метрів двох. Там просто гілля нижнє треба буде підрізати, щоб він вверх йшов. І тоді він буде дуже хорошо рости.